Сьогодні засідали члени нашої Центральної ради, двоє новообраних, з чим ми їх вітаємо. Ми хочемо всіх привітати, хто нас буде чути, бачити, нашу діаспору. От, і насамперед, скажімо, ну, від нас, від кожного ми хочемо сказати вам привітання і е, з різдвяними, і новорічними святами. І почнемо з нашого громадського діяча, такого синьоокого Андрія Андрусюка. Переведіть.
So um, we are now, as we are closing our assembly and uh, our year uh, twenty twenty-four, we would like to, uh, uh, every one of us will express their wishes for uh, the year to come, and uh, starting with me. Е, Я б хотів побажати всім нам, щоб нарешті цей, цей двадцять четвертий рік, він був високосний рік, тобто вважається, що це такий невдалий, да, не такий рік, який приносить якісь нещастя. І я свято вірю в те, що наступний рік він буде кращим, він принаймні принесе нам щось нове. І якщо ми всі разом зберемося нашими думками, якщо ми всі гуртом будемо думати про настання миру, про настання злагоди, то і ці думки, вони будуть відображатися у інших верствах нашого суспільства. І це означає, що, на, що ми своїм складом, ми своїми думками можемо вивести все наше суспільство на вищий рівень. І тоді тільки таким чином ми зможемо подолати те зло, ту нечисть, яка нас зараз намагається здолати. І тому саме, саме це я бажаю всім нам, всім нам, хто присутній тут, а також і тим людям, які нас чують, які нас будуть бачити. Пам'ятайте про те, що добро завжди перемагає. І, і, і якщо в це свято вірити, то так і, то так і буде. So I was just wishing that uh, uh, we, if we get together and we collect our thoughts about how we can actually, uh, uh, how we can bring peace to our land, and we can accumulate those thoughts, um, and all of those who are present here today, and all of those who will be watching us and, and looking at us, this will help us overcome the evil that is, um, that wants to capture us, and uh, this is how uh, this will bring peace to our land.
Анатолій Олександрович Фролов, мій, скажімо, соратник, на наш Кожен день майже на роботі і не покладаючи рук багато років, з чотирнадцятого року ми разом приймали рішення про назву Центральної Ради, і людина, яка абсолютно, скажімо, зі мною поділяє всі мої думки і яка багато-багато вкладає себе в свої праці на розвиток громадянського суспільства України.
У українського народу була мрія. Мрія про державу щастя, що кожна людина буде щаслива. В нас ця мрія з виборами президента Трампа переросла в надію. Ми надіємося, що він зробить те, що сказав, і в перший же день свого президентства підпише указ, підпише домовленість між державами, і воєнні дії перестануть бути в Україні. Ми знаємо, що наша нація сильна, наша нація буде воювати і далі, але вона буде воювати з корупцією, з тим, що в нашій державі на сьогодні є. Ми знаємо, що двадцять п'ятий рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік буде роком змін. Змін на краще. Бажаю всім зібратися і з'єднатися в одній цілі, в, зробити з України ту державу, яка була б взірцем для всього світу.
So Mister Frolov is uh, is wishing us that uh, uh, the next year will finally be the, the year where uh, the dream of the Ukrainian people, uh, so that every person uh, be happy, uh, this dream to come true, so that um, and uh, with um, Trump's election uh, as, as the president of the U S, this dream is finally coming closer to, uh, to fruition. And um, uh, also meaning that uh, every one of us uh, can actually approach uh, peace, and this is why we are all hoping for, uh, uh, for better changes in, in the next year.
А Данило, а Данило Корінний, журналіст-розслідувач, Комітет воєнних злочинів, сам з Донецька, який працює зі мною теж вже більше п'яти років і є членом Центральної ради громадянського суспільства України, Центру журналістських розслідувань протидії рейдерству, корупції в державних правоохоронних органах.
Ну, е, я хочу побажати нам всім а, Е, збер- По-перше, збереження української держави, Україна, і е, ну, це найважливе для нас. І е, ну, е, в двадцять п'ятому році е, е, хочу побажати нам всім, щоб е, бойові дії закінчились. І вже е, е, далі ми е, розвивали нашу країну е, вже шляхом мир, мирним шляхом. Все.
So, um, Mister Danilo Kurinny um, is uh, wishing all of us so that um, the next year is uh, be the year of peace, so that finally the hostilities stop and we have the opportunity to develop our land, to develop our country uh, um, in, in peace. And um, this is our biggest wish for the next year.
Далі також слово надається новому члену Центральної Ради в цьому році. Бачите, як ми гарно рік завершуємо, а саме людині теж, яку ми вже встигли полюбити, активному громадському діячу, людині, яка не байдужа до долі України, інакше він би з нами не сидів би тут сьогодні, двадцять шосте грудня, всі зайняті своїми якимись домашніми клопотами. Як ви бачите, ми без ялинки, з газетами, які, яка сьогодні прийшла. От. І е, це саме Черепов, е, от, Леонід Володимирович, який є також експертом, є е, уповноваженим, саме патентним повіреним, і який теж входить вже на сьогоднішній день з такими повноваженнями до експертну раду нашого професора Дубівця.
Ну, мені, як кажуть, важко говорити, я перший раз на зібранні, і, як кажуть, проголосували, назвався, як там, грибом, так що полізай до, до корзини, да? Я належу до того покоління, якому доля країни не байдужа. Моя мати п'ятнадцять років залишилася сиротою. Голодомор, дід, баба, її брати і сестри не стало. Осталася п'ятнадцять років сиротою. Батько пройшов велику, не знаю, велику вітчизняну час війна, чи вже Другу світову пройшов також. Я виріс в Радянському Союзі. От. І є свої рахунки, Данило казав тут, що там свої рахунки, ті, які проти тих, які були в тому Кремлі, Путін, і не тільки Путін, багато в Москві, які нашу країну хотіли, щоб її не було.
От. І я хочу у цей день, коли ми тут зібралися, побажати всім щастя, здоров'я, творчої наснаги і миру нам всім. Дякую.
So we have um, here also Mister Cherepov, who, who is the expert and, and the new uh, member of our, of our assembly. Uh, so this is his first um, appeal here, and he is wishing uh, all of us for the next year uh, so that um, uh, he is a person who uh, was raised in, in the U S S R, and he witnessed how many times our country of Ukraine uh, was about to, um, to be invaded. And uh, he is saying that for us, for all of us, it will be important next year to to be happy and to be in good health, uh, in, uh, so that this bring us uh, peace to our land.
Також надаю слово Ігору Єгорову, який з усіх журналістів, які зі мною працюють, він самий перший, бо в дванадцятому році ми придбали компанію «Українська мовна столиця», і з дванадцятого року, з грудня місяця, Ігор Єгоров весь час працює зі мною. Де б я не була, що б ми не робили, ми завжди зустрічаємося. Він був журналіст, який вів культуру у нас на каналі і в газеті. А зараз він журналіст-розслідувач, знову ж таки, коштів, які приходять за кордону, і активно працює з, з нами. І дай Боже здоров'я, і вдячність велика за те, що ви поруч.
Я хочу поздоровити з наступаючим Новим годом і Різдвом, побажати всім наснаги, щоб він більше ще об'єднав наш український народ. І ця чорна полоса закінчилась, і за нею була ще біла, і вона була набагато довше, ніж та чорна. І побажати всім щастя, добра, тепла, Валентину Володимирівну наснаги, яку вона підтримала завжди нас, об'єднувала і зігрівала своїм теплом. Вибачте, що мої слова такі короткі, але від чистого серця і від душі. Поздравляю.
Uh, Mister Yegorov, uh, who is uh, um, a long-time uh, comrade of um, Valentina Elias, and he was uh, he's been working with her since twenty twelve, and he is saying that uh, he doesn't have too many words, but it's important for us Ukrainians to get together the next year, and uh, so that this um, this dark side of, of our history finally uh, changes into the uh, bright side, and uh, uh, so that uh, Valentina Elias uh, is uh, be with with us, and so that so that she is there to protect us and to be with us, and uh, speaking these sincere words.
А також пані Ніна Юріївна Шевченко, адвокатеса, пані громадський діяч. Багато часу вона до нас придивлялась, ходила на всі наші зібрання, завжди підтримувала мене, коли я була за кордоном, знаходилась в якомусь розпачі або поганому настрої, і завжди вірила і підтримувала нашу організацію. І сьогодні на Новий рік для мене це дуже важливо, що вона також стала членом Центральної Ради, і я дуже вдячна вам.
Дякую, пані Валентино. Дякую за довіру. Приєднуюся до всіх прекрасних побажань, які тут були висловлені. І в ці новорічні різдвяні дні хочу побажати всім нам, нашому народу, любові, здоров'я, щастя і добра. І також віри в перемогу. І хай Господь нас всіх благословить і допоможе нам.
So we have uh, Miz Shevchenko here, uh, who's a lawyer, and uh, she's been also a comrade of Valentina Elias and supporting her in all her, um, uh, in her deeds. And um, she is uh, wishing to us and to all Ukrainian people um, uh, the unity and love, and also the hope and um, and belief in our in our victory, and uh, Godspeed to all of us.
Дякую, мені дуже приємно, Ніна, від душі, Юріївна, ви знаєте, що я людина права, права, я завжди, тільки завжди, все, що роблю, роблю тільки від душі, відкрито я людина. Вот. Я хочу надати також можливість привітати з Новим роком всіх наших слухачів, глядачів, членів нашої ради, от, Кириченку Миколі Васильовичу. Микола Васильович, він у нас комітет саме розслідування комісії Ен Ка Ер Є тих злочинів економічних, які, які вчинені проти держави України.
Знаєте, двадцять четвертий рік дуже тяжкий для України, а також для жителів України, і особливо тяжкий для людей, які втратили своїх близьких. Тому що я хочу всім побажати, щоб цей двадцять четвертий рік він ніколи не повторився і ніколи повертав, не повертався до України. Щоб двадцять п'ятий рік був миру, щастя і добробуту, і розквіту нашої країни. А в нас для цього є всі можливості. Тому я вас вітаю всіх з наступаючим новим роком. Бажаю здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я. Ну і фінансове благополуччя. Це теж не, я вважаю, це важливо і воно потрібно. Дякую.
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 Uh, Mister Kirichenko is a uh, person who uh, is responsible for the economical crimes within our organizations, and um, he is saying that uh, this uh, this uh, year of twenty twenty-four has been very um, difficult for Ukrainians, and uh, many people actually lost their, their family uh, because of the war. So uh, he wishes that uh, this year never uh, never be repeated in the history of Ukraine. And he uh, Uh, wishes to all of us in twenty twenty-five to be healthy, to live in peace and well-being, and um, so that uh, all of us um, are uh, be healthy, but not only physically, but also financially.
Ну, також надаю слово одному із наших лідерів громадянського суспільства України, який з двадцятого року був на всіх віче, Сергій Іванович, на всіх, яких тільки можна було, і ми проводили ці віче два рази в тиждень, і він до цієї пори також з нами і веде активну громадську роботу, активну допомогу, і також людина, яка патріот України, яка не байдужа до долі України і працює все життя своє на розвиток громадянського суспільства.
Я дякую за довіру. І перше, що я хочу побажати, щасливого нового року, миру, благополуччя кожній родині і здоров'я. Здорова людина буде робити все. Кожній родині, кожній і єдності в нашій команді, що ми були єдині і чого додумали, та й добивалися. Ми не маємо звертати з дороги, по якої, яку вибрали самі. Це наша добровольна воля, як то кажуть.
І відповідальність.
І, і відповідальність, і відстояти мир в Україні, не тільки в Україні, в світі. Ми маємо бути провідниками, світовими провідниками. Україна в, в центрі епікризи. Я думаю, що такі люди є, як ми. Ми згуртуємося і будемо творити тільки добро. Благополуччя кожній родині. Всім. Благополуччя кожній родині, кожному українцю. Миру. Миру, миру, миру.
And also we have a word from uh, Mister Radchenko, who is uh, the leader of the Civil Society of Ukraine and who's been uh, with us for uh, since uh, twenty twenty and participated in, in all of the assemblies that were uh, collected here. And uh, he's a real patriot of Ukraine. So his uh, words are about um, the, uh, how um, he wishes uh, so that the new year uh, for Ukrainians uh, would be the year of peace and the year of un- unity, so that all of us um, unite uh, and so that we achieve our goals that we set to ourselves, and also so that we be able to defend uh, peace uh, in Ukraine, but not only in Ukraine, but uh, worldwide. And uh, he's also wishing to all of us well-being in our families and health.
Ну, знову ж таки, професору психології, медицини Сергію Івановичу Войтівцю, от, голові комітету саме експертної ради і е, людині, яку я знаю дуже багато років, е, насамперед україністу, так скажемо, націоналісту, е, бандерівцю, петлюровцю, от, е, саме е, і людину, яка е, завжди е, була для мене взірцем е, націоналізму, патріотизму і моїм учителем.
Дякую дуже. <clears throat> Закінчується рік, і разом з цим роком закінчується час, коли ще в Україні Україна заглядала, а як десь, а як там. І настає час, і настає рік, коли е, інші люди, інші країни <clears throat> дивляться на те, а як чинить Україна, а як Україна, а як вона має Україна. Тобто я кажу, що е, спільне бажання я висловлю, і ви погодитесь, що всі глядачі і слухачі, що воно об'єднує всіх, е, всі бажають перемоги, спільної перемоги України, демократії, справедливості і перемоги життя над смертю, перемоги добра над злом, перемоги високої моральності над безчестям. Ось що хоче, представляє Україна. І в зв'язку з цим моє побажання е, полягає в тому, що е, ніяка людина не хоче погане, вона завжди хоче краще. І е, на, перед Новим роком, і побажання кожна людина висловлює все найкраще, що вона бажає здійснити, щоб воно здійснилося в найближчим часом. Тому я хочу побажати, щоб насамперед здійснилося те, що складається перемога. Перемога – це втілення могуті. <clears throat> Воно складається з інтелектуальної могуті, фізичної могуті, соціальної, моральної здатності здійснити. Інколи здається, що це невеликий крок.
Але це величезна могуть, це величезна могуть кожної сили, що на українську людину можна покластися і треба покластися, вона надійна. І така, такий народ перемагає кожен день наступного двадцять п'ятого і наступних років. Тому я твердо бажаю, щоб все, що сказано, що задумано, обов'язково здійснювалося. І я твердо знаю, що ви, кожен думає, щоб здійснювалося найкраще. Хай найкраще набуває рис могуть і здійснення. Хай щастить усім.
And we also have the words of uh, Mister Lubkivets, he, uh, who is the head of the expert council, uh, who is a, a long-time patriot of Ukraine and also the comrade of uh, uh, Valentina Elias. And he's saying that, uh, in his words, he, uh, for him, uh, it's important to understand that uh, uh, previously uh, Ukrainians were looking at the other countries of the world and thinking about what um, can be taken from them and, and um, implemented here. But now other countries actually look at Ukraine and they see and they look at how Ukraine acts in a specific area. And uh, this means <clears throat> that um, we need to wish uh, for the year to come. Uh, we need to wish uh, for our common, you know, for our common victory, and the victory that is composed of various powers, the intellectual power, physical power, uh, social power, and moral power, and all in each of us, and so that <clears throat> we uh, uh, so that we be reliable each day and every day to know that um, everything that we wish for the best uh, comes true for all of us.
Ну, я теж, Валентина Еліас, хочу сказати, що для мене цей рік був надважким. Я загубила, помер мій тато, вбили мого брата на війні. Померла моя мама, похоронили дев'ятнадцятого листопада. Навіть моя собака, яка жила зі мною двадцять три роки з половиною, Бася, теж померла в цьому році. І я все, що я роблю, я роблю для того, щоб були щасливі мої внуки. У мене два внуки, Артур, Тимур. І я е, впевнена, що ми переможемо, Україна переможе, ми вистоїмо. Я хочу, щоб е, вернулися воїни в сім'ю.
Щоб загиблі воїни, які загинули за Україну, я завжди казала і кажу, їхні душі з нами, вони ззаді стоять, тому немає жодних пере- переград, щоб ми не виконали те, що ми на себе взяли це зобов'язання. Я хочу, щоб ви взяли цю газету, вона сьогодні прийшла, всі кажуть, там їх достатньо буде. От бачите, от тут це образ України, оця голубка, і оце, дайте кожному в руки газету, будь ласка. Отак, візьміть газету.
Що там ще є?
Є, є, візьміть кожен. Ні-ні-ні, тут де, де голубка, остання газета. Бачите, це образ голуб, голуба, голубка. Голубка – це Україна.
Богдан, дай водички.
Коли робили цю газету, я саме її е, побачила як наша нещасна, багатостраждальна Україна.
Водички дай, Валентина Івановна.
І тут написано: "Україна прагне миру і стоп війні". А тут, отут написано, Андрій, що тут на англійському написано?
Трамп захисти, е, ти обіцяв захистити нас.
Тут написано: "Трамп, ти обіцяв захистити нас". Ось тут, бачите? А тут написано "Стоп війна Україні".
А тут що написано «Стоп, the
Зупинити війну в Україні.
Він все поміняє.
Стоп війна в Україні. Візьміть отак газетку, візьміть. Отак поставте її, я хочу, щоб на камеру, Андрій, ви теж.
Він на виборах багато обіцяє, чесно.
Отак, візьміть газетку. Ця газетка вийшла сьогодні. Це образ нашої е, е, нещасної самостійної української держави України. Ця голубка зелененьким, яка підлітає на небо. І тут написано англійською: "Трамп, ти обіцяв захистити нас". І написати написано "Україна прагне миру". Це все, що хоче Україна. Ми не віримо нашому керівництву, що воно може нас захистити. Ми бачимо корупція, процвітання, скажімо, ну, не маю навіть слів сказати, але так як все-таки Трамп прийшов до влади і став президентом Америки, він обіцяв захистити Україну, то в нас надія і віра в те, що ця мудра, грамотна людина, цей надпотужний лідер, який пообіцяв, ми звертаємося від громадянського суспільства України. Трамп, ми тебе вітаємо з Новим роком, всі, громадянське суспільство України, ось цією газеткою, і звертаємось до тебе. Ти обіцяв захистити Україну, Трамп, ми віримо, що ти нас захистиш. З Новим роком українське суспільство, з Новим роком матерів, з Новим роком діток і з Новим роком тих людей, хто любить і підтримує Україну. Від всіх нас щира вдячність.
We, um, Valentina Elias uh, is the last to talk, and she is saying that for her this year was very difficult because uh, uh, a lot of uh, people of her family died, uh, her brother and uh, her mother died, um, and even her dog. And um, uh, so uh, all of her activity that uh, she's implementing is actually um, aimed at uh, making uh, uh, making Ukrainians happy. And uh, for her, it's important. Uh, uh, she wants that all of the warriors who are now uh, fighting uh, in the trenches, in the fr- uh, front line, all of them come back to their families, um, and the souls of those who died uh, protect us and are behind us. Um, and uh, <clears throat> as this uh, newspaper is showing the dove, and dove as the, uh, as the image of Ukraine. So this is also an appeal to Mister Trump, um, uh, who promised to protect Ukraine. So we reiterate uh, this um, appeal to him. Um, <clears throat> please protect us, because we know that nobody from our, um, our authorities is able to. So this is uh, the new year for us, and uh, uh, wishing all the best to all of the mothers, children, and uh, all of, uh, all of our society and all of those persons outside of Ukraine who love Ukraine and who wish for the best for Ukraine.
Дякуємо ще раз з Новим роком, з Різдвом Христовим, і щоб ліквідували Путіна, і щоб ніхто ніколи навіть не знав, що таке, така трагедія була, хоча ми ще багато років не зможемо від неї відійти.
So we wish uh, to all of you um, peace in the next year, and also so that um, finally Putin is, is um, eliminated, and uh, so that we completely forget about uh, all of this tragedy that has been happening to us all of these years.
Дякую всім, всім дякую. Дякую.